Добре, зрозуміло.
Все добре у вас.
Зараз такий тяжкий час для нашої країни, тому потрібно допомагати хлопцям, потрібно робити все можливе, що від нас залежить.
В умовах сьогодення кожен громадянин нашої країни повинен якоюсь мірою посприяти наближенню нашої перемоги будь-яким чином. І саме от я вважаю, що здачею крові ми наближаємо нашу перемогу.
Я хочу подякувати, по-перше, всім, хто долучається зараз до донацій, до приходять і стають донорами. Величезна вдячність цим людям, бо потреби величезні, вони постійні. Тому ми запрошуємо всіх взяти приклад із колективів, які служать в поліції, і саме організованими колективами приходити і здавати кров, залучатися до донорського руху. Це дуже-дуже зараз важливо.